Пані Валентина вже 18 років проживає у будинку поряд з багатоповерхівкою по вулиці Максима Шимка, 14. Будівлі мають спільні комунікації, тому і проблеми з водопостачанням, опаленням та електрикою теж спільні. Через стару систему енергопостачання в будинку Валентини та багатоповерхівці поряд постійно були перебої зі світлом.
Моя квартира є, вона підв'язана до загальної електромережі постачання. І у мене чоловік інвалід першої групи з підгрупою А, в нього протези в серці, в нього кардіостимулятор, і у нас є акумулятори, які заряджаються від електропостачання. І, ну, сама більша трагедія – це тоді, коли дійсно воно відсутнє.
У дев'ятиповерхівці поряд з будинком Валентини з часів його побудови не ремонтували електромережу, тому кабелі неодноразово горіли, а також жителі скаржились на погану напругу. Аби перебої зі світлом не докучали, мешканці вирішили змінювати проводку.
У нас світло дуже погане, воно вибиває постійно. У нас нема нуля. Вот. Вечором все невозможно. На кухні бути невозможно, так як в підвалі. Вот. І так собі ми всі рішили.
Під час ремонтних робіт замінюють проводку в підвалі та під'їздах, встановлюють нові світильники, а також вже замінили електричні щитові. Ремонт системи електропостачання дозволить зробити електроспоживання в будинку більш енергоощадним.
Втрати електроенергії будуть менші, і світильники ставляться енергоощадливі. До того ж, це рухові світильники, які включаються тільки тоді, коли людина заходить в приміщення і виходить. Це дасть нам економію коштів на електроенергію, ну і на утримання будинку. Зекономити десь буде, ну, майже в 10 разів. Якщо врахувати, що лампочка ставиться 10 ватна, а була сотка стояла, то вже з цього навіть.
У будинку 108 квартир. В більшості з них проживають пенсіонери. Сума за ремонт виявилась непідйомною для мешканців, тому вирішили скористатись програмою співфінансування міської ради, за умовами якої більшу частину вартості робіт покриває місцевий бюджет. Цьогоріч заплановано ремонт електромереж ще в трьох багатоповерхівках.
У нас передбачено три капітальних ремонти електричних мереж будинків. Один іде як перший капітальний ремонт, ОСББ вибрали цей елемент як перший капітальний, і два інших на умовах співфінансування. Міняються мережі по під'їздах, щитки міняються, встановлюються світильники енергозберігаючі, ну і ремонт самої щитової відбувається.
Окрім заміни електромереж, у дев'ятиповерхівці вже зробили капітальний ремонт водопроводу. Закінчити ремонтні роботи планують до кінця місяця. Анна Шутова, Діана Волошенюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».